Добрий день. Сьогодні на відеоогляді у нас Renault MEGANE 3 в кузові Універсал. Двигун 1,6 бензин К4М на 115 кінських сил. Двигун надійний, простий атмосферник в парі з шестиступеневою коробкою передач. Автомобіль має дуже гарний колір, темно-синій металік. По кузову повністю в оригінальному стані. Кузова у цих автомобілів з подвійною заводською оцинковкою. На 16 легкосплавних дисках. Автомобіль з Європи розмитнений, сертифікований, повністю готовий до реєстрації на нового власника. Встановлена хороша зимова гума. Також в наявності є фаркоп, релінги на даху. Має високий кліренс автомобіль, великий багажник, м'яку комфортну підвіску. Притому підвіска проста в конструкції, ззаді звичайна балка. В комплектації електропідсилювач керма, 4 склопідйомники, електрозеркала з підігрівом, 8 подушок безпеки, центральний підлокітник, шестиступенева коробка передач, медіасистема з Bluetooth та навігацією, безключовий доступ, двозонний клімат-контроль, електронна панель приладів. Автомобіль в наявності в Дніпрі. Кого зацікавить, телефонуйте.